Музична культура Київської держави. Так. На слайді, тому що у нас ще козак Мамай не Музична культура Київської держави. Так. Саме з музичної культури Київської держави ми і починаємо. Будь ласка, з чим асоціюється це словосполучення музична культура? Будь ласка.
Музичні інструменти.
Так, добре. Ще. Вокал.
Билини.
Билини.
Духовні музичні інструменти.
Духові. Правильно, Женя.
Ратна музика.
Ратна музика.
Церковна музика.
Церковна музика.
Крюкова нотація.
Крюкова нотація, чудово. Народна музика. Вокал.
Церковний дзвін.
Церковний дзвін, чудово.
Епос.
Епос. Ще.
Струнні музичні інструменти.
Струнні музичні інструменти.
Акапела.
Акапела, згодна.
Також, ну, музичні інструменти ударні.
Ударні, так. Добре, добре. Молодці. Тобто пригадали. Дуже багато кількість, велику кількість асоціацій у нас викликає словосполучення саме музична культура. І сьогодні ми з вами перевіримо те, як ви засвоїли ці знання у вигляді тестування. Будь ласка, перед вами лежать листочки. На листочку вгорі підписали своє прізвище. Проставили цифри від 1 до 6 стовпчик. Тестування буде комбінованим. Завдання у вас на слайдах.
Пошов куток на той куток, да вкрав собі салаш, Куток, люли, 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 усем деткам подули, а мойму дитятине.
І тема нашого сьогоднішнього уроку. Продовжуємо ми вивчення музичної культури і сьогодні знайомимося з вами з музичними інструментами Київської держави, ратною музикою та билинами. Будь ласка, духові музичні інструменти. Бажаючі, будь ласка, Віталій.
Духові музичні інструменти – це музичні інструменти, що являють собою різні за розмірами та матеріалом трубки, в яких внаслідок коливання стовпа повітря, що міститься в них усередині, утворюється звук. Характер звуку духових музичних інструментів залежить від форми та обсягу повітря в них, способу видування повітря в канал інструмента, механізму виникнення коливання, а відповідно і висоти звуку інструменту досягається музикантами два способи.
Так, добре, дякуємо. Ще Яна, будь ласка, Діма, дякую. Нагадую, повідомлення коротенькі, лаконічні.
Труба. Труба — інструмент, відомий зі стародавніх часів. Тривалий час труба була натуральним інструментом, тобто з її можна було видавати тільки натуральні звуки, що відносяться до натурального звукоряду, видобуваного від основної ноти. В епоху класицизму були поширені труби самих різних строїв, які застосовувалися в залежності від тональності, в якій був написаний той чи інший твір.
Так, дякую. Ще духові. Немає більш, да, бажаючих? Стосовно духових інструментів, зверніть увагу, найбільший духовий інструмент, саме український духовий інструмент, це трембіта. Він у нас на зображенні найбільше, він досягає в довжину 2-3 метрів. Це військовий інструмент, сигнальний інструмент. Раніше його використовували в дружинах задля того, щоб повідомити якусь звістку. І на сьогоднішній день, ви знаєте, він досі зберігся. Де в нас використовується трембіта музичний?
На Закарпатті.
На Закарпатті, дійсно. Чому саме на Закарпатті? На сьогоднішній день те, що гори, а через що?
Не через те, Эхо утворюється.
Що люди розміщені, тобто мешкають, проживають на дуже великій відстані. І це найкращий інструмент, який зберігся з давніх часів і до сьогодення, задля того, щоб сповістити про якусь звістку. Незалежно, чи це гарна звістка, чи це погана звістка. Струнні музичні інструменти. Будь ласка, Євген. Кричати, повідомляти. Це голосно, це відповідно дізнаються ворожі війська. А ось куванням зозулі або якимось іншим умовним знаком можна було що? Попередити, так, свої війська і підготуватися до захисту. Ще, будь ласка, струнні. Будь ласка, Богдан.
В Україні значно поширені також цимбали. Зовні вони схожі на гусла: трапецієподібний дерев'яний корпус, пласкі деки, два резонаторних отвори. Проте, на відміну від гусляра, який видобуває звуки щипком пальців, цимбаліст грає, ударяючи по струнах спеціальними дерев'яними паличками. До того ж струни групуються по 3-5, а іноді по 7 настроєних на одну ноту. Цимбали мають багату музичну палітру і використовуються як для сольної, так і для ансамблевої гри.
Так, добре, дякую. Цимбали, ви бачите, у нас останнє зображення на слайді. Будь ласка, Андрію.
Скрипка. У царині музичних звуків майстри і музиканти впродовж століть шукали такі звуки, що наближувалися б до людського голосу. Принципову ідею винайшли автори примітивних струнних інструментів, на яких грали лукоподібним смичком.
Так, добре. А що це за інструмент, схожий на скрипку з лукоподібним смичком?
Кобза.
З лукоподібним смичком. На кобзі ми граємо за допомогою пальців, правильно. І кобза в нас найдавніший музичний інструмент, він перший в нас розміщений на слайді, тому що в нас ще козак Мамай на ньому грав, да? А відповідно, який же схожий інструмент, будь ласка? Так, саме гусла. Вони дуже схожі на скрипку, і вони передують скрипці, і на зображенні вони розташовані поруч. Скрипка та гусла. Добре, дякую. Наступна група – ударні музичні інструменти. Будь ласка, будь ласка, Паша.
Ударні музичні інструменти. В українській народній музиці значну роль відіграють ударні шумові інструменти, виникнення яких сягає своїм корінням сивої давнини. Різноманітні брязкальця, порожисті раковини, калатальця – усе це колись використовувалося для подавання сигналів, а згодом для ритмічної організації музики. Такі самі функції виконували речі побутового вжитку – деркач, калатало, що були постійними супутники сторожів. У народній музиці, що супроводжала ігри, весілля, календарні релігійні свята й обряди, широко використовувалися такі предмети побутового вжитку, як ложки, рубель із качалкою. Можна зустріти народні кастаньєти, зроблені з двох спарених дерев'яних ложок. На них музикант відбиває різноманітні ритмічні малюнки, імітує цокіт кінських копит.
Так, добре, дякуємо. Ще ударні. Будь ласка.
Найпоширенішим ударним інструментом є бубон. Він складається з дерев'яного обідка, та з одної сторони він обтягнутий шкірою. На бубні є металеві дзвіночки та тарілочки. У давнину бубон застосовувався у танцювальної музики, а згодом навіть війшов до музики полководської війська Запорізького.
Так, дякую. Друга назва бубна — решітка. Чому назва решітка пішла? Люди в народі називали решіткою саме тому, що на звороті у вигляді решітки були розташовані дзвіночки. Тому і друга назва решітка. Не плутаємо і знаємо, що це один і той самий інструмент. Ще бажаючі є? Будь ласка.
Із західних областей України в інші регіони потрапив екзотичний ударний інструмент, який за специфічне забарвлення звуку називають бугай. У невеликій конусоподібній діжечці верхній отвір обтягнуто шкірою. До неї в центрі прикріплено пучок конячої волосіні. Музикант зволоженими у квасі руками сіпає за волосінь і видобуває найстійкіші звуки акорду. На малюнку зображений військовий ударний інструмент козаків литавра.
Так, добре, дякую. А бугай, ви бачите, зображений на слайді, він поруч з литаврами. Так? І ще один музичний ударний інструмент – це тулумбас.
Серед світських музикантів особливе місце посідали співці-дружинники на княжих дворах. Усі, які у своїх піснях, акомпануючи собі на гуслах, славили подвиги князів і їхньої раті, піднімали бойовий дух, згадували видатні події минулого. Серед них легендарну славу здобув Боян, про якого згадується у слові о полку Ігореві. А в Галицько-Волинському князівстві гриміла слава співця Митуси. Музичний супровід звучав під час прийому київським князем іноземних послів. Воєнні походи теж супроводжувались грою на трубах, рогах, а також на ударних інструментах – бубнах та дзвонах. Музика та спів належали до обов'язкових елементів освіти у Київській Русі. Знання музики були обов'язковим не лише для бояр, а й для княжих дітей.
Так.
Навіть така сувора у своїх законах і звичаях спільнота, як Запорізька Січ, не цуралась музики. Адже музику на Січі розуміли й любили.
Свої бойові перемоги, різноманітні свята козаки відзначали з музикою і танцями, та й у похід виступали теж із трубами і бубнами.
Так, добре, дякуємо. Яна вже наперед трішечки в нас залишає, захопила мистецтво співу саме тих виконавців того часу Київської Русі. Да? Це в нас Боян і Митуса. Ви тільки що слухали зразочок ратної музики. Скажіть мені, будь ласка, до якого виду він відноситься? Два види у вас записані на слайді. Духові, ударні інструменти ми тільки що чули.
Духові.
Яна, я вважаю,
Я вважаю, що
що ми прослухали.
ми прослухали духову ратну музику.
Тільки ми не можемо сказати духову. Ми прослухали ратну музику у виконанні духових інструментів, тому що чули звук сопілки, правильно, Євген, сопілка була, і ще що?
Духових інструментів. Ну, сурма.
І сурма була, правильно. Ударні ми чули тільки що з вами? Сміливіше. Ні, не чули. Ми не чули з вами бубон. Не чули?
Ні.
Ні. Ми чули приємну, мелодійну. Саме, будь ласка, билини. Будь ласка, Арина.
Билини. Ще їх називають старими. Це російська народна епічна пісня про богатирів та їх подвиги. Народні речитативно-мелодійні епічні пісні соціально-побутового змісту, героїчного патріотичного характеру. Билинні тексти прийнято поділяти на два типи. Перший – це військові, власне героїчні. Билини були про Ілью Муромця, Альошу Поповичу, соціально-побутові, в яких наявний і героїчний елемент. Окрім цього, усі билини діляться на два цикли – київський та новгородський, залежно від того, з якими центрами давньої Русі співвідносяться описувані в них події.
Так, добре, дякую. Тобто в нас з'являється друга новинка за часів Київської Русі, так, як би це можна сказати. Якщо на минулому році ми з вами вирішили, що першою новиною в музичній культурі Київської Русі з'явився в нас церковний дзвін, да? То ось друга новинка, яка датується саме часами Київської Русі, це поява билин. Найкращий фольклорний жанр того часу, який, на жаль, на сьогодні що? Існує він чи ні сьогодні билини? Ні, втрачений, на жаль. Зверніть увагу, билини в нас залишились на згадку навіть в образотворчому мистецтві. Перед вами репродукція картини Рябушкіна «Гостювання богатирів у князя Володимира».
І мистецтво Бояна і Митуси, те, що нам повідомляла Яна Горпинко, що саме ці співці, виконавці відомі, які оспівували героїзм нашого з вами народу, українського народу, наших пращурів. Все це ми чули. Виконати кросворд на тему «Музичні інструменти Київської Русі». Ключове слово в нас є музика. Будемо працювати по групах. Кожна група зараз отримує свою частинку кросворду. І, відповідно, перша група в нас працює з духовими інструментами, друга струнні і третя ударні інструменти. Вам на виконання 5 хвилин, цього достатньо. Підібрати правильно слова можна користуватися опорними таблицями, якими ми користуємось завжди. Почали. Так, молодці, у нас є вже одна команда, яка справилась з завданням, дві команди, молодці. Добре, опускайте руки. Представник від другої команди. Перша команда теж. Маркер є. Поки завершує роботу третя команда. Які музичні інструменти, на які групи поділяються музичні інструменти Київської держави або Київської Русі? Будь ласка.
Поділяється на та ударні інструменти.
Та ударні. Духові інструменти. Що ми відносимо до духових інструментів? Будь ласка, Яна.
Труба, трембіта, сопілка.
Так. Сопілка, правильно. Правильно, чи це струнний сопілка?
Ні.
А хто доведе, що сопілка не струнний інструмент?
Хто давай? Будь ласка.
Ну, нема струн.
Правильно! Просто нема струн. А що є в сопілки?
Дірочки.
Дірочки, отвори, так ми називаємо правильно. Згоден? Переконали тебе? Переконали. Струнні інструменти, будь ласка, якщо вже почали плутати, будь ласка.
Кобза, ліра, бандура.
Так, згодна.
Скрипка.
Скрипка, згодна. Все? Цимбали, правильно. А чому так не впевнено? А чим різниця скрипка і цимбали?
Ну, на цимбалах цими паличками грають, а на скрипці смичком.
Паличками грають, а на скрипці смичком. Згодні?
І струн більше.
Згодні. Вдома ви опрацьовуєте тему другу, яка у вас є у ваших табличках і схемах. Тема друга – музична культура. На наступний урок ви приносите аркуш альбомний, формат А4 і кольорові олівці.